Ядерні перегони у світі почалися ось із цієї людини. Роберт Оппенгеймер, батько американської ядерної програми, помер рівно п'ятдесят сім років тому, подарувавши американцям перші атомні бомби із такими безпечними назвами «Малюк» і «Товстун». Ось вони, в натуральну величину. Саме такі скинули на Хіросіму і Нагасакі у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому. Ну а на відео уже випробування тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року першої радянської атомної бомби. Річ у тім, що Оппенгеймера запідозрили у шпигунстві на Радянський Союз. Раптом виявилося, що зрадники у групі його науковців передавали в Москву майже всі ядерні секрети, включно із конструкцією бомби. Наш історичний розслідувач Стас Ясинський стверджує, якби не фатальний промах американських спецслужб, доля повоєнного світу могла би скластися по-іншому.
Світові ядерні перегони почалися в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому. Німецька програма за офіційною версією зіткнулася з диверсіями з боку власних фізиків. Так, майбутній лауреат Нобелівської премії Вальтер Боте, вочевидь, навмисно визнав неробочою гіпотезу створення реактора на урані з графітовими стрижнями. А після знищення британським авіанальотом заводу з виготовлення важкої води в Норвегії, робота з німецькою ядерною зброєю продовжувалася суто у вигляді теоретичних розробок. Та деякі історики, версії яких сьогодні важко перевірити, стверджують, німці ще в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році провели випробування ядерної бомби, а для завершення роботи їм не вистачило кількох місяців. Факт залишається фактом, абсолютна більшість вчених, які працювали над німецькою програмою, опинилися в США. Чи співпрацював хтось з них з американською розвідкою до цього – цікаве питання. США разом з британцями з тисяча дев'ятсот сорок першого року активно розробляли власну ядерну зброю. В сорок третьому генерал Леслі Гроувс і фізик Роберт Оппенгеймер в пустелі Нью-Мексико почали масштабні дослідження, відомі як Манхеттенський проект. В лабораторіях в Лос-Аламосі працювали тисячі людей. В сорок п'ятому Америка дізнається, серед найталановитіших фізиків проекту були ідейні комуністи, завербовані іноземним відділом ен ка ве ес. Бути членом американської комуністичної партії в тридцятих було модним трендом. Багато хто з цих людей добровільно і без всякої грошової винагороди зголосилися бути шпигунами. Це Теодор Холл, обдарований юнак у вісімнадцять, закінчив Гарвард і опинився в Манхеттенському проєкті. Американські спецслужби прогавили важливий момент. Ще в студентські роки він відвідував марксистський гурток. В сорок четвертому і сорок п'ятому Холл збирав і передавав кураторам все, до чого міг дотягнутися під час роботи в секретних ядерних лабораторіях. А це німецький фізик Клаус Фукс, який в тридцять третьому втік від нацистів в Британію.
В тисяча дев'ятсот сорок першому ідейний комуніст Фукс сам вийшов на радянську розвідку і почав передавати в ес ер ес ер результати британських досліджень. В тисяча дев'ятсот сорок третьому цей фізик-шпигун переїхав в США і теж почав працювати в Мангеттенському проєкті. А це найвідоміші радянські ядерні шпигуни Юліус і Етель Розенберги. Ці двоє познайомилися в тридцятих на комуністичних партійних зборах. Розенберги створили цілу мережу агентів, що передавали в ес ер ес ер безліч секретних відомостей. Більшість цієї інформації проходила через резидента ес ер ес ер в США Якова Голоса. Історія цього розвідника карколомніша за будь-які вигадки кіносценаристів. Ще в тисяча дев'ятсот шостому році сімнадцятирічний Голос створює в Єкатеринославі комуністичну типографію. Через рік юнака засуджують і відправляють на заслання в Якутію. Але винахідливий хлопець через Сибір тікає в Японію, звідки перебирається до Сполучених Штатів. Саме Яків Голос був одним з тих, хто створив американську комуністичну партію та зробив з неї потужну розвідувальну диверсійну структуру, яка працювала на Радянський Союз. А це коханка Якова Голоса, американська комуністка Елізабет Бентлі. Саме вона після смерті Голоса в сорок третьому році перебрала на себе роботу з мережею шпигунів. Утім, стосунки з наступними радянськими резидентами складалися все гірше. Ті навіть просили в Москві дозвіл ліквідувати Бентлі. Та вбивці не встигли. В листопаді сорок п'ятого ця шпигунка прийшла на зустріч з головою еф бе ер Едгаром Гувером, взявши з собою список завербованих агентів ес ер ес ер. Не варто думати, що розкриття відомостей про радянських кротів одразу спричинило в США страшний скандал. До ес ер ес ер в сорок п'ятому там ставилися як до союзника у важкій і кровопролитній війні з фашизмом. Лише через два роки президент США Гаррі Труман оголосив про необхідність протистояти більшовицькій експансії. А в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому в ес ер ес ер Курчатов проводить випробування власної ядерної бомби.
Испытывается первая советская атомная бомба.
А фактично вкраденої копії американських бомб «Малюк» і «Товстун». Радянська ядерна програма від початку була слабкою. Через репресії тридцятих і війну в ес ер ес ер майже не лишилося власних фізиків високого рівня. Тож без використання шпигунських відомостей з проєкту «Мангеттен» секретний інститут під керівництвом Курчатова мав вийти на створення власної бомби набагато пізніше. Сьогодні таких, як вони, називають корисними ідіотами. Зрадники США щиро вірили, що ядерна зброя в руках Сталіна абсолютно необхідна річ, яка збалансує світ. Утім, саме викрадена бомба в червоних руках зробила можливим переділ планети на два полюси і всі наступні комуністичні війни. Сьогоднішня війна в Україні з їх числа. Суддя Ірвінг Кауфман, який в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому засудив до смертної кари подружжя Розенбергів, в своїй промові сказав:
Ваш злочин гірше вбивства. Давши росіянам атомну бомбу за роки до того, як вони удосконалили б її самі, ви розв'язали їм руки для агресії в Кореї, що вже забрала п'ятдесят тисяч життів. Мільйони людей ще заплатять своїми життями за вашу зраду. Ваша зрада змінила курс історії.
Утім, електричний стілець для Розенбергів виявився виключенням в американській демократичній процедурі. Більшість агентів, що передали С Р С Р страшні ядерні секрети, померли власною смертю. Ці люди писали мемуари і навіть викладали у вишах, впливаючи на виховання нових і нових зрадників. Станіслав Ясинський, Т С Н Тиждень, марафон «Єдині новини».